З пагорба слави. Останки солдатів і надмогильні плити мають перенести на Голосківське кладовище у спеціально відведене місце.
Ось два тижні тому.
Серед освітлення та забезпечать охорону, щоб уникнути можливих провокацій.
Тут є і одиночні могили, і тут є братні могили.
Зносять пам'ятники, в общем, ось, ну свіж, два тижні тому.
Є, якщо не помиляюсь, двадцять вісім героїв Радянського Союзу, тут є двісті двадцять сім, двісті двадцять сім, двадцять сім одиночних поховань.
Сьогодні День перемоги. Сьогодні, завтра. Блять, як воно мене все заїбало. Мені чесне слово, ребята, мене вже, мене просто вже нема сили. Мене нема сили оце все терпіть, блядь. Оце все, все, що вокруг происходить. У вас є сили терпіть? Блядь, в мене, в мене нема сили, блядь. Ви знаєте, що дев'ятого травня в Києві, в Україні святкують День Європи. Не День перемоги. Не День перемоги у Великій Вітчизняній війні. Да мать його туди, не День перемоги у Великій світовій війні, чи як вона там називається. День Європи. Там, де е, прославляють гоміків, педиків, лесбіянок, ось цю всю срань. Причому ми, яка, яке відношення маємо ми, блядь, до Дня Європи? Блядь, та мене достало це все. Ну що це за херня? Який День Європи в сраку? В говно, в жопу, блядь, вашу День Європи всуньте, блядь. Як ви вже задрали всіх українців, всіх! Ви всіх українців вже достали. Ну нормально, в кого є, в кого є в голові хоч щось. Хоч щось в голові в кого є. Це просто, це дуже важко. Так живеш, живеш, терпиш. Потім просто зриває дах. Просто чердак зриває, ну нахрен. Просто. Це не можна витерпіти, ви розумієте? Це просто не можна витерпіти. Який в сраку День Європи? День перемоги у Великій Вітчизняній війні. Перемогла у Великій Вітчизняній війні над фашизмом радянська армія. Українці воювали разом з білорусами, росіянами, киргизами і багатьма народами Радянського Союзу. Ми всі разом воювали. Те, що зараз відбувається, то відбувається. Це, це, це відбувається. Але ми тоді разом. Навіщо руйнувати пам'ять? Навіщо стирати пам'ять? Пам'ять про мого прадіда, про мого прямого родича, який пішов воювати. Який пішов воювати в Велику Вітчизняну, блядь, війну. Не в світову, а в вітчизняну. Він пішов воювати у вітчизняну війну, щоб захистити своїх рідних, щоб захистити свою країну. Союз Советських Соціалістичних, блядь, республік. І якщо щось комусь не нравиться, комусь щось тоді не нравилось, йшли до Бандери.
Хто, хто це був? Це були там десь на Тернопільщині, на Волинщині. Ну це не наші люди були. Це були бандеровці, їх завжди називали бандеровці. Вони завжди були бандити, блядь. Бандюки, фашисти їбані. Оце хто вони були. А зараз з них зробили героїв, блядь. Нахера? Тому що вони воювали по типу проти радянської армії. Ребята, історію перекрутили повністю. Історію знищують, знищують пам'ять, знищують пам'ять про наших дідів, про наших батьків, про наших прадідів, про наших пращурів, які не боялись, які воювали. Це ми зараз тут сремо ухилянтів повно, тому що ми розуміємо, за що воювати, за кого, за тих, хто поховалися, за тих, хто поховали своїх дітей, у кого є гроші. А ми, блядь, а ми воюємо. Ті, в кого нема грошей, хто бідний, ті воюють. І за що? Що? Ви думаєте, блядь, ви думаєте, що ви робите? Що? Ті, хто воює, ті, хто каже, ні, це Друга світова війна. Це друга, це велика вітчизняна війна. Вона світова. Але ми не приймали участь у світовій війні. На, не ми, наші пращури. Вони приймали участь у великій вітчизняній війні. І всі пам'ятники зараз знищуються. Ці всі пам'ятники знищує влада наша. Це наші пам'ятники нашим кровним, рідним, від слова рід, нашим рідним, нашим дуже рідним людям, які були в нашому роду. Рід, дерево, корінне дерево, родове дерево. Розумієте? Ці, це наша кров. Це знищують нашу родову пам'ять. Це знищують нас цими пам'ятниками. А ті, хто кричать, гей, російські імперські пам'ятники знищують. Ви дураки чи що? Ви дура... Не то, що чи що? Ви дураки. Ви дураки настоящі. Ви просто дураки. Держава зараз знищує пам'ятники. Потім держава знищить вас. Вас всіх. І ви будете стоять. Да ви вже зараз стоїте. Я, на Хри... Я в Києві на Хрещатику бачив воєнного. Без ноги. Який стоїть отак, просить гроші. А в нього один за одним підбігають блогери. Познімали, ай-яй-яй-яй-яй-яй. Хер забили, дай побігли далі. Контентик сняли. Молодці, просмотрики будуть. Монетизація. Да й хер на нього всі думають, на того воєнного. А він стоїть, бо тому що у нього пенсія тисяча чи дві. Хер на нього всі положили. Держава, всі, влада, всі положили на нього хер, всі.
Таке буде і вам, таке буде і далі. Тим, хто цього не розуміє зараз, що зносяться пам'ятники, зносяться пам'ять, зносять вас. Цим унічтожають, знищують вас в першу чергу. Не пам'ятники, не пам'ятники імперській Росії, не пам'ятники імперіалістичній Росії, не пам'ятники С С С Р. Це знищують вас. Це знищують нас. Це знищують пам'ять. Як ви цього не розумієте? Мій дід, прадід, він загинув на Букринському плацдармі. Ми ніколи не бачили його могилу. Я був, я був в тих місцях, але я не знайшов братську могилу тоді. Це було зовсім недавно, три роки тому. Не моя прабабуся, не моя бабушка з дідушкою, не мої батьки. Ніколи там не були на братській могилі, де загинув мій прадід. А я був. Я не знайшов могилу, а я був на Букринському плацдармі. Я був там, де форсували Дніпро. Я був там, де приблизно там, де похований мій дід. Прадід, тобто. І я маю право, блядь, я маю право святкувати дев'яте травня. дев'яте травня. День перемоги над фашистськими загарбниками у великій, мать його, вітчизняній, курва, війні. Я маю на це право. Тому що я прямий потомок учасника Великої Вітчизняної війни. Я не хочу в Європу. Я не хочу святкувати вашу срату Європу. Я, мені чужді ці, мені чужді європейські цінності. Європа — це не моє. Ми не в Європі. Ми туди навіть не йдемо. Ми там ніколи не будемо. У нас не європейський менталітет, абсолютно. Ми слов'яни. Ми разом з слов'янами, з іншими слов'янами, з республіки, з Радянської Соціалістичної Республіки, з слов'янами. Ми воювали проти німців, проти фашистів, проти загарбника, проти ворога, проти загарбника слов'янських земель. Ми проти них воювали. І зараз я маю право святкувати. Але коли я піду на свято, коли я піду з квіточками до пам'ятника, то я, мабуть, туди й не дойду. Тому що Т Ц К мене схоплять і відправлять воювати. Замість тих, замість себе, замість тих, хто знищує нашу пам'ять. Де правда? Де справедливість? До чого ми дожились?
До чого ми дійшли? До чого ми, блядь, дійшли? Якщо навіть я дойду до пам'ятника, чи до вічного вогню, чи просто до пам'ятника, якщо його не знесуть, блядь, трактором до того часу, до дев'ятого травня, в честь Дня Європи стратого, дев'ятого травня, в жопу собі засуньте ту Європу, поняли? В жопу. І щезніть уже десь, пощезніть уже десь. Ми, ви отут, отут, блядь, отут. Це, це, оце, ви отут, блядь. Ви дихати нам не даєте, ви жити нам не даєте, ви, ви знищуєте нам, ви не даєте нам вдихнуть. Щезніть десь уже, щезніть просто. Я всіх вітаю з вісімдесятою річницею Дня Перемоги над фашистськими загарбниками у Великій Вітчизняній війні. Всіх вітаю. В чому сила? Сила в правді. У кого правда, той і сильніший.